Говорить?
Оболонський Олександр Іванович, заступник сільського голови Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради по виконавчій роботі.
І що він зробив?
Він забрав самовольно, коли я був на сесії, він забрав автомобіль ЗІЛ-130 пожежний, який належить місцевій раді. Належить пожежній команді села Петропавлівська Борщагівка. Водій в приказному порядку, він його пригнав до приміщення сільської ради по вулиці Ярослава Мудрого, 1. І там залишив. Водія завіз назад в село Чайки, там, де дислоцирується, там, де знаходиться пожежне депо.
Це вам водій сказав?
Так.
А як прізвище водія?
Водія, зараз скажу. Теплюк Віктор Васильович. Да. Не бере трубку. Так, зараз позвонимо. Якщо сильно зайнят, тоді ні, я зараз до Кодепського позвоню.
Ну, Ви визначіть, яка мета, навіщо це він зробив?
До голови. Да, Да. Угу.
Приміщення. Це дільниця якого населеного пункту ми зараз знаходимося?
Ми знаходимося, це Капітанівка, вона відноситься до Дмитрівської сільської ради. Алло? Алло? Олександр Іванович? Алло? Олександр Іванович, ти мене чуєш? Ти мене чуєш, Олександр Іванович? Угу. Це він з кимось говорить. Олександр Іванович. Ще раз вітаю, шановний. Скажи мені, будь ласка, ви забрали пожежний автомобіль. Це правда? Да? А яка мета? Яка мета?
Сейчас занят.
Ви зробите опись самі, без мене? Самі робите? А як, на якому основанні ви просто взяли це зробили? Олександр Іванович, я тебе питаю, шановний. Я зрозуміло, я повинен бути поставлений до відома, чи як?
Ну, то считати вже поставлений.
А, вважати, що я поставлений. Значить, тоді...
Що автомобіль це сільська рада, це не твій автомобіль, вибач, сільська рада платила за
Олександр Іванович. Да. Кажіть, кажіть, я слухаю.
Ні, я тобі кажу, що тут автомобіль купляла сільська рада тут.
І має право, це її майно.
Я несу відповідальність.
Ні, ні, я зрозумів. Ти мене не зрозумів, Саша. Я тобі просто хочу сказати, якщо ви взяли, то все майно або пожежно-технічне озброєння, ПТВ називається, чи ПТО, значить, воно тоді, будемо говорити, тоді ти береш повністю відповідальність на себе, Олександр Іванович.
Відповідальність.
Це правильно?
Ні, ну я чую, що тут людини, я чую жіночий голос, то пойми одне, значить, майно наше, майно я взяв для того, щоб тут, щоб просто хочу завтра інвентаризація цього майна.
Ні, не ні.
Я на його не претендую.
Щоб завтра що?
Я прошу прощения, можно куда-то?
Ага. А інвентаризацію як ти можеш зробити?
Вы мне мешаете, можете выйти?
Хорошо.
Сейчас уйдем.
Добре. Ну все, ми з ним.